Всі усталені поетичні форми, зрозуміла річ, скасовуються футуристами. Вони це проголошують на зібраннях скапілятури, вони конфліктують публічно з Габріело Д'Аннунціо. Там, між іншим, був один з ранніх маніфестів «Давайте знищимо лунне світло». Ну і під лунним світлом вони мали на увазі, тобто вони так в стьобовій формі намагаються зачепити зайвий раз Габріело Д'Аннунціо. Габріело Д'Аннунціо на той час був беззаперечним авторитетом італійської літератури, тобто це щось на зразок нашого Тараса Шевченка. І от вони зазіхнули на таку велику постать, на ключову фігуру в італійській літературі, як Габріело Д'Аннунціо. І що вони мали на увазі під цим маніфестом і під назвою маніфесту? Давайте знищимо лунне світло, місячне світло. Вони мали на увазі, власне, прив'язаність до романтизму, який оспівувався Габріело Д'Аннунціо, тобто почуття до жінки. Перший, між іншим, футуристичний маніфест, він досить критично ставиться до жінок. І футуристи говорять, що для нас жінки – це щось вторинне. Для нас набагато важливіше техніка. Ми не готові присвячувати жінкам вірші, дарувати їм квіти, ставати на коліно, зізнаватися в коханні. Нам потрібні танки, нам потрібні бронепотяги, ми хочемо війни, ми вимагаємо війни. Тому всі ці квіти, образ П'єро, от як, власне, Олександр Ніколаєвич Вертінський, та, ну, це антифутуристична така версія, взагалі, це діаметральна протилежність. Тобто весь цей образ, цей ореол, він футуристами <coughs> опромінюється скепсисом, і вони формулюють нові засади нової естетики. Це орієнтація на щось маскулінне, це орієнтація на міцний потужний кулак, на метал, на зброю. І от Філіппо Томазо Марінетті – це ключова постать футуризму, без якої неможливо уявити футуризм. Марінетті говорить, що мені не потрібна жінка, я буду прислухатися до почуттів металу, я буду прислухатися до почуттів дерева, і я буду оспівувати ці почуття. І, ну, зрозуміло річ, що це була певна така сценічна гра, адже у самого Марінетті була дружина Бенедетта Каппа Марінетті, вона йому народила трьох дітей, і у них дуже такі цікаві стосунки були. Він, їдучи на війну, на чергову, а ця людина побувала і прийняла участь в 5 військових конфліктах. Тобто він ніколи не сидів на одному місці, а шукав пригоди десь. То В Африку міг зганяти туди-сюди, повоювати там за Ефіопію італійську, або в Лівію теж зганяти, там постріляти трохи. І він ніколи не зізнавався дружині, куди він їде. І цікаві стосунки були, але тим не менш в своїх ранніх маніфестах він пише про те, що йому жінки не потрібні, і взагалі ми не хочемо витрачати ні час, ні енергію на почуття, на ці зізнавання в коханні. Всі ці слинозливі ми пройшли, і тому нам потрібні виключно бронепотяги, танки, зброя, багнети, нам потрібен протест, революція, все інше є зайвим для нас. Я тут трошки плутаюсь. Ви, якщо якісь хочете ставити мені запитання, то задавайте питання. Це не має бути лекція академічна. Для мене важливіше, аби ми встановили якийсь такий безпосередній діалог, контакт. Так що можете переривати і будемо обговорювати всі нюанси, якщо, можливо, щось комусь не зрозуміло або хтось потребує якихось уточнень. Отже, я почав футуризм з огляд футуризму з верлібру. В чому далі знаходить своє вираження футуризм? Він знаходить вираження в певній теорії, в певному вченні. Ну, власне, для цього вчення, для нього притаманні певні такі незрозумілі конструкції, і семантичні, і лінгвістичні, і взагалі певні тези, які потребують і пояснення, але за тими тезами криється насправді якийсь сенс, якесь вчення. Одним з таких яскравих вчень футуристичних є теорія слів на свободі. Футуристи, вони проголошують певну звільненість слів від логіко-лінгвістичного диктату, як вони це називали, і вони намагаються відійти від засад раціоналізму, від засад осмисленості, і їхня головна мета – подолати фронезис. Тобто поняття фронезис, що вони, власне, вкладали в нього? Це грецьке поняття, ну і під ним мається на увазі здоровий глузд. Тобто, по суті, вони такими яскравими тезами, яскравими теоріями і концепціями намагалися зруйнувати якусь буденну свідомість. Свідомість, в якій вже все визначено наперед. <coughs> Все передбачено, все по поличкам розставлено, що добре, що погано. І, власне, Вони зрозуміли, що така передбачуваність, яка аплікується на все життя людини, тобто людина народжується, йде в школу, потім в інститут, одружується, потім працює, пенсія і в труну. От, власне, такий сценарій, він є нецікавим. Життя повинно бути неординарним, життя повинно бути суцільною імпровізацією і стихією. І футуристи при першій же зручній нагоді намагалися будь-які усталені схеми зруйнувати. От, власне, в літературі вони проголошують таку нестандартну річ, як слова на свободі. Вони говорять про те, що синтаксис і пунктуацію потрібно знищити, вони не потрібні. Потрібно з-під логіки звільнити інтуїцію, адже через інтуїцію може прокинутися дух раси, дух латинської раси. І всі ті імперські зазіхання, вони нутруються там, в голосі крові, в голосі раси самої, тобто в певній генетичній кодифікації. Але ми її не чуємо через те, що нам раціоналізм, логоцентризм, така от осмисленість, ця дійсність, сформована з якимись ліберальними, демократичними приписами, вона нам забороняє дослухатися власної інтуїції, нас привчили до якоїсь от виключно раціональності, і все. І ми за тією раціональністю втрачаємо прямий контакт з нашим голосом крові. Зрештою, з часом футуристи прийшли до іншої стадії свого вчення, і вони вже не так агресивно відкидали раціональність, а навпаки намагались збалансовано поєднати раціональність і ірраціональність. Але це вже футуризм такого конструктивістського гатунку. Це так званий другий футуризм. Ми, якщо у нас вийде по часу, ми торкнемося і цієї теми. Так, але от, власне, перший футуризм, він є дещо таким стихійним явищем, бунтівним. Футуристи тоді, не маючи якогось підґрунтя ні в фашизмі, ні в націонал-соціалізмі, тому що цих ідеологій, по суті, тоді не було. Вони звіддаля так нагадували дещо таких анархічних, стихійних чуваків.